Шановні друзі, ми продовжимо програму «Новий день» на телеканалі «Миколаїв». Наші військові захищають е, мир і спокій нашої батьківщини на сході країни. І можна із впевненістю сказати, що чимало життів і здоров'я бійців збережено завдяки, саме завдяки потужному і згуртованому волонтерському руху. Ми продовжимо у цій програмі знайомити вас із найактивнішими миколаївськими волонтерами. І в нашій студії Тетяна Поліщук, голова Миколаївського осередку громадської організації «Всеукраїнське об'єднання «Патріот». Вітаю вас, Тетяно, доброго ранку і відразу дякую за те, що ви знайшли час завітати до нашої студії і розповісти про діяльність вашої організації, можливо, залучити і наших глядачів до її мети, до мети її діяльності.
Мгм.
Отже,
Доброго ранку всім глядачам. Так, мені, звичайно, хотілося, щоб е, якнайбільше і глядачів, і наших е, е, мешканців нашого міста залучилися до такої справи, як допомога армії. Ну, ви знаєте, що волонтерство в перекладі означає добровольці. Так. Тобто стати добровольцями, ну, в цій справі. Тому що і багато наших чоловіків добровольцями зараз йдуть і виконують свій обов'язок перед нашою країною, перед нами. Наша організація, як Всеукраїнське об'єднання «Патріот», вона виникла вже внаслідок наших дій. Тобто вона сформувалася сама по собі. Ми вже вирішили її якось назвати і організувати, тому що
спочатку були люди і їх справи, так, а потім вирішили згуртуватися.
спочатку, так, так, з весни були люди, які об'єдналися, які добровольно хотіли зробити, ну, поміч якусь для країни і так далі. І е, так, ця організація має свої осередки в багатьох містах України, в тому числі і в Миколаєві. От, в Києві наш знаходиться е, голова нашої організації Аня Майборода. А у нас є такий осередок, і е, дуже багато людей приймає участь. У нас якби за цей час зроблено дуже багато роботи.
Я хочу зробити невеличку паузу і нагадати, що в нашій студії працює телефон студії прямого ефіру сімдесят шість дев'яносто два сорок два.
Угу.
І під час нашої розмови ви на своїх екранах побачите ще один номер телефону, це номер нашої гості, за яким можна зв'язатися із Тетяною і запропонувати свою посильну допомогу. Закликаю вас не бути байдужими.
Угу.
Тетяно, ви розповідаєте про діяльність організації «Патріот».
Ну, я дуже коротко хочу сказати, просто, бо за ці сім чи вісім місяців, вже, мабуть, більше, так, зроблено скільки роботи, що якщо я буду давати звіт повний, то нам не вистачить ранкової передачі.
Я знаю, що чимало акцій вже саме завдяки нашим волонтерам і нашим небайдужим громадянам завершено, які направлені на модернізацію і полегшення служби наших бійців. Розкажіть про останні ваші дії.
Ну, саме е, «Патріот». Остання акція в нас була «Зігрій солдата». Вона навіть досі продовжується. Тобто це йде закупівля теплих речей, теплої форми, уніформи, теплих берців, як називається спеціальне взуття для військових з утепленням. І вона зараз діє і продовжується. Тому всі бажаючі залучитися до неї, ми запрошуємо. Можете телефонувати на мій номер, можете приходити до нас на Радянський, у нас є такий магазин «Тандем», називається, він відрекламований достатньо і в інтернеті, і на телефонах, і вже дуже багато його знають, тому що в нас такий, ну, якби напрямок виявився, ми шиємо амуніцію для військових специфічну. Ну, я навіть не знаю, говорить там розгрузочні жилети, там кобури і так далі, да, да, тому що, може, це для когось буде така специфіка, що, може, не зрозуміло буде, да.
Говоріть, говоріть. Звичайно, щоб наші люди, щоб наші глядачі знали, як вони можуть допомогти.
От, і всі, хто залучається до якихось акцій, дуже багато є людей, яких ви, які взагалі не звучать імена, але які приходять і постійно приносять кошти, які самі по собі працюють. От мені б хотілося, знаєте, зараз користуючись нагодою, <laughs> я вибачаюсь, можна так, я хотіла б сказати про двох таких а, людей, яких, мабуть, ну, мало хто в Фейсбуці взагалі бачив, що вони ну, якби волонтери. Це Віка Ворошилова і Нелі Кльован. Це люди, які просто самі беруть і одягають бійців, які зранку до вечора можуть їздити по всім там ринкам, я не знаю, магазинам, де тільки вони можуть знайти якісь речі, які боєць потребує. Ще дуже багато прізвищ, я просто не готова була сьогодні так, знаєте, про волонтерів розповідати більше, якби про роботу громадської організації «Патріот». І в нас зараз почалася акція «Організуй досуг солдата». Ми запрошуємо всіх приєднатися і приносить до... Можете телефонувати знов-таки, можете в тандем приносити шашки, шахмати, нарди, кросворди, книги. Тобто все те, що може в вільний час бійця якось розважити, тому що це дуже складно, повірте, зараз на передовій там знаходиться. Крім того, що холодно, темно і, і йдуть якісь бої, так, є друга лінія оборони, є третя лінія, яким потрібно в вільний час все-таки чимось зайнятися, да, чимось таким корисним.
Тому запрошуємо всіх, хто має вдома якісь, лежать там шашки, доміно непотрібне. Будь ласка, приносьте, ми все це відправимо передачею, посилкою, доставимо саме до бійців туди на передову. От така ще акція. Потім, можу, можу ще розповідати.
Говоріть, поки є час.
Зараз я теж хочу скористуватись нагодою. Буквально на позавчора поступила заявка велика, двісті добровольців іде в АТО. І, звичайно, їм потрібно все. Від взуття до форми, до екіпіровки. Ну, там специфіку, допустимо, ми беремо на себе, але якщо люди небайдужі є і хочуть залучитися, теж телефонуйте, я можу конкретно говорити з кожним, хто чим може допомогти. Тому що хтось може грошима, а в когось щось може вдома є таке, що знадобиться. Тому прошу.
І ще, е, чого зараз потребують солдати?
Не...
Ми зрозуміли, треба і дозвілля організувати, і е, обмун... ось якісь обладнання, облаштунки.
Угу.
Що ще? У вас є час для того, щоб наші глядачі знали про найнеобхідніші, про найголовніші потреби наших вояків.
Угу. Ви знаєте, я скажу так. Мабуть, саме найголовніше, що їм потрібно, це наша підтримка. Хто захоче, той дізнається на конкретний, тому що потреби змінюються, так? Було літо, були одні потреби, осінь другі, зараз треті, там спальні мішки другого вже розміру. Не в тім справа. Саме найголовніше – це наша небайдужість, наша підтримка. А, ви знаєте, як вони зворушені, коли вони бачать ці малюнки дитячі. Коли їх до сліз приймає якийсь дитячий вислів, там, побажання на цьому малюнку, якийсь лист. Вони його передають з руки в руки, вони його читають, вони його нам телефонують, волонтерам, і зачитують по телефону. Розумієте? Моральна підтримка, духовна підтримка їм найнеобхідніша, тому що і кожен розуміє, що да, якось можна вижити там і в умовах зими і так далі, тим більше, що волонтери допомагають. От. Але от силу духу ми потрібні з вами їм під, підпитувати, <laughs> таке слово, постійно. Вони повинні знати, да, вони повинні знати, що вони там стоять недаром, що тут в тилу в них така є гвардія молода, яка, яка росте і виховується на їх прикладі.
До речі,
Тому це, я вважаю, найголовніше зараз – не бути байдужими.
до речі, е, зазвичай до Святого Миколая, ось таке свято буде чарівне, хороше зимове свято, дуже скоро, дуже добре і таке, е, не дарма воно називається свято, бо поєднується із словом святий.
Угу. Так, так.
Е, Дорослі роблять подарунки дітлахам, але наші миколаївські небайдужі дітлахи з гарячими полум'яними серцями вирішили зробити подарунки нашим військовим. Ми зараз подивимось, як вони їх готували.
Молодці.
Я просто так.
Початкової загальноосвітньої школи номер шістдесят чотири зробили новорічних янголів, які оберігатимуть наших військовослужбовців, які перебувають в зоні АТО. Вчитель розповіла, що ідея зародилась у вихованців сама, а вона її просто підтримала.
Ви знаєте, наші дітки дуже полюбляють щось виготовляти руками, і перш за все це була їхня ініціатива, тому що вони хотіли долучитися до цієї акції, яка крокує майже всією Україною. І самі ж дітки запропонували, і я підтримала їх ініціативу зробити різдвяних янголяток, які стануть саме оберегом для наших військових на Сході.
Діти добре розуміють, що відбувається в Україні. Вони вже, на жаль, знають, що таке війна, адже у деяких учнів школи родичі захищають батьківщину.
Я хочу, щоб цей ангел захистив бійців на сході та давав їм сили.
Я хочу зробити цей подарунок для наших бійців на сході, щоб вони повернулися звідти живими та неушкодженими.
Дітлахам подобається допомагати нашим бійцям. Окрім різдвяних янголів, вони зробили обереги та сонечко – символ добра.
Із стародавніх часів на Україні, проводжаючи чоловіка до війська, давали йому оберіг, який мав захищати його в скрутну годину.
Сьогодні велика українська родина проводжає своїх, своїх синів на захист країни. І кожен із нас зробив для воїнів оберіг, який допоможе їм зберегти життя і повернутися додому живими і здоровими.
Шановні друзі, і ось ви щойно бачили, як наші миколаївські дітлахи готували подарунки для військовослужбовців. І е, ці дітлахи з'явилися у нашій студії. Ми їх запросили для того, щоб вони самі передали нашим волонтерам, дуже активним і з гарячими серцями, передали е, ті подарунки, ті гостинці, які вони зробили своїми руками, які підготували разом зі своєю вчителькою. Отже, я представляю у нас Олена Малькова, класний керівник четвертого А класу школи номер шістдесят чотири, і Саша та Юля, Юля і Саша, е, наші четверокласники, так? Розкажіть, будь ласка, що ви готували і про що ви думали, коли готували ось ці... Що це взагалі таке? Що це, Юля?
Я готувала ангела оберіга.
Покажи в камеру, покажи, будь ласка, який е, чарівний ангелочок. Ось така гарна дівчинка його зробила своїми ручками. Що це за оберіг? Розкажи.
Він буде захищати бойовиків, він буде захисників захищати наших та рятувати їх від недуг.
А чого це оберіг? Як він може врятувати?
Він буде додавати їм сили.
Щось всередину ти поклала чи подумала про те, що е, якісь побажання твої долетять до бійця?
Я нічого не клала всередину, але Я думаю, що вони зрозуміють, що я їм побажала щ- щастя та щоб вони поверталися здоровими.
Молодець. Сюди можеш подивитися якраз на наших глядачів і свої побажання висловити ще раз.
Я хочу, щоб вони поверталися здоровими та е, д- ну, в, в них була, було дуже багато сили.
Молодець. Саша, розкажи, що в тебе таке?
Це в мене браслет оберіг.
Справді він оберігає? Чому ти так думаєш?
Так. Тому що він буде. Ми робили ці обереги з любов'ю та добром. І я думаю, що ця любов, тепло та добро передасться військовим.
Дякую тобі за твою роботу. Багато часу ти витратив на це? Чи вже вправно в тебе виходить?
Ні, я... це в мене перший.
Це перший, і він, покажи нашим глядачам, який гарненький браслетик. Ми сподіваємося, що він стане справжнім оберегом для бійця. Що ви з однокласниками ще приготували? Ось ціла торбинка ми бачимо, так? Чи тут вже вчителька підключається, Олена Анатоліївна? Розкажіть про цю справу.
Е, Учні нашої школи е, разом з батьками, педагогічний колектив та е, на чолі з адміністрацією постійно е, приймають участь в акції на підтримку воїнів-захисників, які зараз на Сході. І цього разу е, діти мого четвертого класу виготовили своїми руками ось такі обереги, як вже сказала Юлічка та е, Сашко, це синьо-жовтий браслетик та різдвяне янголятко. Е, Ці обереги діти виготовляли від щирого свого дитячого серця, вони вклали всю свою душу, тепло та любов. І діти дуже переживають за долю наших захисників і звертаються до них з проханням та побажанням повертатися обов'язково живими е, додому. Ну і дітки наші знають, що в- е, наші захисники потребують не тільки нашого, нашої моральної підтримки, і долучилися до такої справи, що подаруй тепло захисникові. Тому е, діти разом з батьками е, вирішили подарувати нашим захисникам теплі шкарпетки, які...
Ось такі подаруночки, індивідуальні такі пакетики від наших четверокласників ідуть бійцям.
Так, ось такі подаруночки кожному, так. Це буде, це буде йти і шкарпетки тепленькі, янголятко, яке буде оберігати, та браслетик е, оберіг.
Олена Анатоліївна, передавайте Тетяні.
Ми передаємо е, волонтерові, просимо передати нашим воїнам-захисникам, нехай вони їх зігрівають, нехай вони надають їм сили і оберігають.
Я дуже вам вдячна і від імені наших бійців, і від волонтерів. І я впевнена, що саме ці шкарпетки будуть їх, ну, зігрівати не просто такі, які куплені в, в крамниці, а це просто особливі шкарпетки з таким теплом дитячим.
Я обов'язково їм це все передам. Ми відправляємо буквально сьогодні е, передачу на передову туди, на фронт.
І, до речі, і, можливо, ми навіть вам покажемо, як бійці будуть приймати ваші подарунки, але то вже наступного разу.
Ви знаєте, я хочу про це, от, от на саме цей момент трошки, е, ну, якби таку зробити, не, вс- не у всіх бійців є можливість зафотографувати. Коли вони стояли тут недалеко, е, на широкому лані, допустимо, да, в сімдесят дев'яту, є можливість зафотографувати момент передачі. Коли ця посилка приходить і вони там її десь розбираються в їх бліндажах і так далі, не завжди є умови для фотографування моменту передачі. Тим більше, якщо це йде по, по почті. Тобто вони отримують на почті, потім приносять частину.
Але якщо,
Я попрошу, щоб вони фотографії зробили.
але якщо буде така нагода,
Да, я думаю, що це було б дуже добре. Але просто я зарані вибачаюсь, якщо це не вийде.
дякую, ми бажаємо успіхів наших, нашим волонтерам і, звичайно, дякуємо за те, що вчителю і нашим батькам, і головне нашим дітям, за те, що ви такі небайдужі, за те, що у вас такі гарячі серця, і ви будете справжніми громадянами нашої країни.
Мгм.